Доброго дня, шановні мешканці Таїровської громади. КП ЖКП «Таїрове» структурно складається з декількох ділянок. Щодо ділянки благоустрою, систематично протягом року проводилось вивіз сміття згідно графіка. Проводиться збір сміття з контейнерів та його вивіз на сміттєзвалище. За рік вивезено 18 423 кубічних метрів сміття. Також проводиться збір сміття в приватному секторі, прибирання стихійних сміттєзвалищ. За рік стихійних сміттєзвалищ вивезено 18 828 кубічних метрів сміття. На початку 2024 року Таїровською селищною радою для КП ЖКП «Таїрова» була придбана нова сміттєзбиральна машина на базі автомобіля «Форд» з українською установкою збирання сміття. Це значно полегшило роботу у цьому напрямку. Крім того, працівники ділянки благоустрою провели комплекс робіт, спрямованих на підтримку порядку та естетичного вигляду території громади. Проведення фарбування бордюрів, опор електромереж та пішохідних переходів. Проводився покос трави вздовж узбіч дорог, тротуарних алей та прибудинкових територій. Здійснювалося за допомогою ручних тримерів, придбаних на початку весняного періоду. Систематично проводилось прибирання прибудинкових територій, дитячих майданчиків та паркових зон. Тротуарні доріжки оброблялися розчином гербіцидів для запобігання росту бур'янів. Проводився догляд за квітами на клумбах, включаючи пересадку, полив та підживлення. На Алеї Слави висаджені каштани в честь загиблих героїв, мешканців Таїровської громади. Місце знаходження сміттєвих контейнерів оброблялося сухим хлорним вапном для дотримання санітарних норм. Щодо роботи електроділянки. За звітний період електроділянка виконала значний обсяг робіт, спрямованих на підтримку модернізації системи електропостачання громади. Основні результати робіт включають: з метою покращення якості освітлення та енергоефективності було замінено 335 вуличних світильників. Нові світильники відповідають сучасним стандартам, що дозволяє зменшити витрати на електроенергію та забезпечити надійне освітлення вулиць. Виконано роботу з прокладання 2500 метрів кабелю. Це дозволило оновити мережу електропостачання, усунути можливі аварійні ситуації та забезпечити стабільну подачу електроенергії для споживачів.
Проведена робота з переключення двох каналізаційних насосних станцій на нове джерело живлення. Це забезпечило надійність роботи КНС, зменшило ризик перебою у їх роботі та покращило експлуатаційні характеристики. У 2024 році доповнено вже до встановлених 11 генераторів КП ЖКП Таїрова змонтувала 4 додаткові генератора на КНС «Червоний хутір», на водонапірній башті, на РЧВ та водонапірній станції. Щоденно проводилася робота з технічного обслуговування та ремонту електромережі. Це включало огляд лінії електропередач, усунення пошкоджень, профілактичні заходи для запобігання аварійним ситуаціям та забезпечення безперебійної роботи електроживлення громади. Щодо роботи ділянки водозабезпечення, у 2004 році у філії «Водоканал» було придбано 800 тисяч кубов води. Відремонтовано 870 ділянок водогону загальною довжиною близько 1350 метрів. Замінено 1870 метрів зношених труб у житлових масивах громади. Відремонтовано 96 ділянок каналізаційної мережі довжиною близько 164 метрів. У аварійному порядку ліквідовано 510 поривів у системі водогону та 87 поривів у системі каналізації. Проведено роботи з підключення водонапірної насосної станції, обладнання її насосами високого тиску для подачі води в аварійних ситуаціях. Встановлено генератор для забезпечення безперебійної роботи станції. Для регулювання напору подачі води проведено заміну 8 засувок в центральних та розподільчих камерах водогону. Проведено ревізію 80 колодязів, з яких 30 каналізаційних колодязів відчищено від мулу, 19 колодязів централізованого водопроводу накрито новим люком через їх відсутній та аварійний стан. Систематично проводилось санітарне очищення всіх каналізаційних насосних станцій на території Таїрівської ОТГ. Должен сказати, що наприкінці 2024 року також селищною радою була придбана нова машина каналопромивочна, комбінована машина. Це дозволить нам самостійно проводити роботи по очищенню КНС та по очищенню каналізаційної мережі. Проведено планову заміну 980 лічильників у абонентів, термін використання яких перевищив 4 роки. Ремонтна аварійна бригада працює у режимі 24/7, забезпечує оперативне реагування на аварійні ситуації. Контактний телефон аварійної бригади розміщений на всіх офіційних сайтах. Оператори завжди на зв'язку для швидкого вирішення проблем. Щодо роботи будівельної ділянки. Виконано демонтаж 25 рекламних щитів, що не відповідали вимогам або були встановлені без дозволу.
Проводиться демонтаж рекламних засобів. Демонтовано 61 самовільно встановлену конструкцію, стовпці та цементні півсфери. Облаштовано 5 найпростіших укриттів для забезпечення безпеки мешканців. Проведено ремонт двох дитячих майданчиків жилмасіри Дайберг та Червоний хутір. Проведено поточний ремонт приміщення для дитячої групи у дитсадку «Журавлик». Прочищено вентиляційні канали та встановлені сітки на вікнах горища за адресою вулиця Лабораторна, 17, а також будинку культури селища Таїрове. Встановлено 4 опори зовнішнього освітлення для покращення освітленості територій. Роботи, проведені ділянками, спрямовані на підвищення якості інфраструктури, забезпечення безпеки та комфорту мешканців Таїровської ОТГ. Виконані заходи дозволили покращити стан громадських приміщень, дитячих майданчиків, дорожньої інфраструктури та інших об'єктів. Надалі планується продовжувати роботи з благоустрою та ремонту, зосередившись на підтримці існуючих об'єктів та впровадження нових ініціатив для покращення життя громади. Дякую керівництву Таїровської селищної ради за постійну підтримку нашого підприємства в нашій роботі.